Його серце билося в унісон з Харковом. Талановита людина, досвідчений управлінець, багаторічний заступник міського голови, директор департаменту економіки та комунального майна, член виконкому Харківської міської ради Михайло Іванович Фатєєв залишив по собі цілу епоху відповідальності, чесності та глибокого служіння місту. Нині управлінці різних рівнів, товариші по службі, друзі й колеги зібралися, щоб схилити голови в глибокій пошані та розділити горе з родиною.
Мене пов'язувало з Михайлом Івановичем дуже багато років дружби, дуже багато років спільної праці. Він стояв завжди на стороні правди, на стороні виваженої позиції. І він був дуже надійний, надійний чоловік, надійна людина. Він ніколи нікого не підвів. Він завжди дуже виважено ставився до дуже складних питань. Завдяки ньому ми бачили розвиток економіки, він приділяв дуже важливу увагу цьому напрямку.
Попри повну відданість роботі, Михайло Фатєєв багато часу проводив із сім'єю. Чоловік, батько, дідусь. Із юних років він присвячував себе театральному мистецтву, виступав на сцені, поділяв бажання онуків до музичної творчості та особливо пишався своєю дружиною.
Коли побачила цю фотографію, вона нестандартна. Вона нестандартна і здається, що він такий собі, знаєте, в костюмі, в краватці завжди такий. Але він дуже був такий людина, який тривожився за все дуже душевно. Він настільки ставився до онуків, до племінників. Він завжди якісь робив несподіванки, такі робив сюрпризи для них, якісь такі фокуси, якісь такі фейерверки на день народження. Всі діти, вони дуже його любили, дуже його любили. Я завжди відчуваю його присутність, як раніше, так і зараз. І нічого не змінилося.
Колеги говорять, із життя пішов великий професіонал своєї справи, який працював задля міста із 1977 року. Чесний принциповий керівник, людина, що багато зробила, багато досягла та залишила яскравий слід у душах і долях харків'ян.
Він дуже багато зробив для того, щоб в міській раді завжди був порядок, дисципліна, високий рівень підготовки кожного листа, кожного рішення, яке приймалось міськвиконкомом чи сесією міської ради. Він настільки Був патріотом міста. Він переживав за все. Хто б що не сказав чи не зробив, яке б рішення не приймав. Відповідальність у нього було це головне. Людина дуже багато зробила для основ місцевого самоврядування. Таких людей вже не буде на світі.
Після себе Михайло Фатєєв залишив гідних наступників, його учні, колеги, однодумці. Сьогодні вони тримають планку, закладену мудрим наставником.
Він був, ну, знаєте, надзвичайно талановитим керівником, професіоналом, спеціалістом, але, незважаючи на це, він був людиною з великим серцем та з великою душою. Для мене особисто та для багатьох присутніх він був не лише керівником, він був наставником, він був учителем. І чим я насправді пишаюся і дуже вдячний йому за це все. Його життя – це приклад відданості сім'ї і справі своїй. Насправді його вклад в соціально-економічний розвиток міста, в розвиток комунальної політики, в розвиток житлової місцевої політики, він неоціненний. Зараз в Харкові є реалізовано багато проєктів, які є лицем міста, які реалізовані завдяки професіоналізму, завдяки енергії Михайла Івановича.
Його досвід був фундаментом для майбутніх рішень, його поради – компасом для молодших колег, його ім'я – частина міської історії.
Він 20 років працював заступником міського голови, а я 15 років працюю заступником міського голови. І ми дуже спілкувалися між собою з різних і професіональних питань, і просто людяних якихось то питань. Це була дуже-дуже класна людина і як профі, і як людина, з якою спілкуєшся, і як людина, яка багато знає. В нього були дуже глибокі економічні знання і досвід великий. До того, як він став заступником міського голови, він же працював начальником управління, директором департаменту, ну, тобто в нього досвід дуже великий управлінський. Ну, а те, як він любив наше місто, те, як він любив Харків, це таке почуття, що він частина нашого міста.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Андрій Сириця та Олександр Уваров. Харків. Новини.